Вправа 948. На рисунку 222 зображено лічильник гарячої води, установлений у квартирі сім'ї Дмитренків. На рисунку 222а показано стан лічильника на 1 жовтня. На рисунку 222б на 1 листопада. На рисунку 222в на 1 грудня. Ну і перше завдання. Скільки кубічних метрів гарячої води було спожито А у жовтні, Б у листопаді? Ну що ж, це практичне таке завдання. Ви можете і самостійно зробити. Вдома у вас, напевно, точно є хоча б один лічильник. Так розраховуються покази, скільки треба сплатити. Тільки такий нюанс, не беруться ці знаки після коми, не враховуються, коли відправляються і коли рахуються показники. Ну, але в даному завданні нам не кількість грошей цікава, а цікаво, скільки було спожито води. Отже, на цьому лічильнику, якщо подивитися, показана у нас кома, вона відділяє цілу частину кубічних метрів від дробової. Будемо це враховувати. Якщо нам треба у першому завданні у жовтні скільки спожито, то треба тоді на початок, то що було 1 жовтня і 1 листопада, від того, що 1 листопада лічильник показував, треба відняти те, що було на початку жовтня. То у нас буде, скільки ми спожили в жовтні. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Записуємо тоді А. Ну і тоді нам треба від 135 цілих. Записуємо 264 тисячні. Треба відняти 128,745 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, давайте будемо стовпчик віднімати. Отже, давайте десь тут. 135, 135 цілих 264 тисячних. Треба відняти 128,745 тисячних. Віднімаємо. 4 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 5 це буде 9. 6 забрали одиницю, це 5. 5 мінус 4 це 1. 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 це буде 5.
5 забрали одиницю, це 4. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 це буде 6. 3, 3, забрали одиницю, це 2, 2 мінус 2 – 0, не пишемо попереду, і 1 мінус 1 – 0, також попереду не пишемо. Ставимо кому. І записуємо, що різниця у нас дорівнює 6,519 тисячних. Записуємо в дужках чого це буде кубічного метра. Мова йде про кубічні метри, тут написано. Так, ну і це у нас було спожито у жовтні. Пишемо спожито у жовтні. Так, тобто 6,519 тисячних кубічного метра води гарячої було спожито у жовтні. Ну а у листопаді пишемо Б. Треба тоді то, що на початку грудня було на 1 грудня, це В показники відняти, то, що було на початок листопада. Отже, записуємо 143 цілих, пишемо 143 цілих і 958 тисячних. Треба відняти. А ось тут у нас 135, ось воно записано, 135 цілих і 264 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Віднімаємо стовпчик, записуємо 143 цілих. Давайте тут. 958 тисячних. Треба відняти 135 цілих 264 тисячних. Віднімаємо. 8 мінус 4 це 4. 5 мінус 6 не віднімається. Позичаємо. 15 мінус 6 це буде 9. 9 забрали одиницю, це 8. 8 мінус 2 це 6. Далі 3 мінус 5 не віднімається. Позичаємо. Буде 13 мінус 5 це буде 8. 4. Забрали одиницю, це 3. 3 мінус 3 0. На початку 0 не пишемо, бо 1 мінус 1 також 0. Ставимо кому. І виходить, що це дорівнює, пишемо 8,694 тисячних. Записуємо в дужках чого? Кубічних метрів. Ну і пишемо, це у нас спожито у листопаді.
У листопаді? Є. Ну і тепер друге питання. А наскільки менше кубічних метрів гарячої води було спожито в жовтні, ніж у листопаді? То, щоб зрозуміти, наскільки менше, нам треба від того, що спожито у листопаді, відняти те, що спожито в жовтні. Пишемо тоді друга дія. Ну і записуємо, що 8,694 тисячних треба відняти 6,519 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Отже, записуємо 8,694 тисячних відняти 6,519 тисячних. Віднімаємо. 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 9 це буде 5. 9 збрали одиничку, це 8. 8 мінус 1 це 7. 6 мінус 5 це 1, а 8 мінус 6 це 2. Записуємо тоді, що це дорівнює 2,175 тисячних. Записуємо в дужках чого? Кубічного метра. І пишемо це у нас наскільки менше гарячої води було спожито в жовтні, ніж у листопаді. Є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні А записуємо 6,519 тисячних кубічного метра. Б записуємо 8,694 тисячних кубічного метра. Є. Ну і друге.
Наскільки менше у жовтні використано води, ніж у листопаді? Пишемо на 2,175 кубічного метра. Ну що ж, ось таке практичне завдання на операції десятковими дробами та використання лічильників. На цьому вправу завершено.